Ні, бля.
От, їжачок. Оце типу не жопа, голова, да.
Жопа, морда.
Отут його зуби. Отут во. Вон зуби там. Видно чітко все. Що ти там у нього? Отут у нього рот. Фу, як воно страшно виглядає. Держи. Короче, операція реанімація. О, бачиш, з нього щось біле натекло.
Впісявся.
Наше хилитається весь.
Да, бо загнав йому це, а він не- навіть не реагує. Ну, і де тут що? Це жовта ікра.
Ще розберемося. Коротше, це рот, ми його викидаємо. Ось желудок його.
Жовта ото ікра. Чекай, бо я доску знімаю.
Що, і зараз от ложку.
І тут багато, блін. Проти того, що він сюди це так акуратно вибирай. Проти того, що він казав все одно. Може його зараз полоскати?
Ні, так ми зараз оцю беремо ікру.
Не.
От така.
Вкидай в мисочку.
Ну, типу як.
Типу карася.
як...
Тільки мілкіша, наче.
І все. Коротше, ми його зараз помиємо і цей. Нажимай на стоп. Пополам. Із такого їжачка получилось скільки тут? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Три кілограми ікри.
П'ять какулечок отаких. Все, тепер їх треба промити. От. Що там з нього? Це все мусор. Це все мусор. Все, промили, підсолили і вперед їсти. Пасіком за п'ять минут доїдаємо цей.
Їж, їж, бо смакуй, смакуй. Смачна штука, бля.
Капаємо чуть-чуть соевого соуса і хомячим. О, така штука. На смак ні на що не похоже. По консистенції упруге таке, типу як желатинка. І все. Можна, кажуть, її там і солити, і так їсти, і сирим. На сирим ми пробували, у нього там слегка привкус, не знаю кому як, але мені похожий на кабачкову ікру. От ми ще взяли маленьких осьміножків. Будемо сьогодні жарити, пробувати, що це таке. А так, їжачок десять, десять баксів. Така, ми дивилися, така маленька порційка. В Києві три євро коштує. Тут таких було шість кусочків. Так що можна брати, їсти, прикольно.